Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Ворожі шахеди атакували залізничну станцію «Ковель» на Волині. Луцьк попрощався одразу з трьома загиблими на війні героями. У російсько-українській війні загинув захисник з Волині Іван Бойко з села Поступель Забродівської громади Ковельського району. Про це повідомив Забродівський сільський голова Микола Калачук. Важка втрата для нашої громади. Івану Бойку було лише 33 роки, зазначили у громаді. Воїн загинув 18 грудня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу села Нове Запоріжжя Запорізької області. Дату та час поховання повідомлять додатково. Сьогодні у Луцьку в кафедральному соборі Святої Трійці прощалися з трьома військовослужбовцями, які загинули на території Донецької та Дніпропетровської областей, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. На прощання побували і наші журналісти.
Центр Луцька завмер у скорботі. Сьогодні, 26 грудня, до кафедрального собору Святої Трійці привезли домовини трьох воїнів. У кожного з них була своя доля, свої мрії та плани, але не судилось. Цього дня спільне горе об'єднало три родини. Наймолодшому із загиблих Дмитру Левчуку назавжди буде 31. Він загинув ще влітку 2023 року під час запеклих боїв поблизу Хромового на Донеччині. Довгий шлях додому завершився лише зараз. Прийшли провести в останню путь свого загиблого на війні однокласника В'ячеслава Омельчука лучани Тарас та Андрій.
Хорошим, позитивним,
Дуже хорошим, позитивним, завжди слабких.
вірним другом.
Вірний друг, позитивний, завжди слабких підтримував. Дуже хороша людина була, так.
Хороша людина. Шкода, що війна забирає найкраще.
Так.
В'ячеславу Омельчуку було 48. Його життя обірвалось у лютому цього року в районі Андріївки, що на Донецькому напрямку. По собі чоловік залишив чималу родину.
Я знаю, що він одружений, в нього є дітки, є мама, є сестричка. Це, що я знаю, ну, але дуже давно не бачилися. Якось так життя склалося, що рідко дуже бачилися. Дуже шкода, дуже шкода. Він герой, не всі герої. Дуже шкода, дуже тяжко. І дякую.
Зовсім нещодавно, 19 грудня, обірвалося життя оборонця Анатолія Балабка. До лав Збройних сил чоловік доєднався більше року тому. Брав участь у запеклих боях. Навесні минулого року отримав складне поранення.
Суми навесні, коли там сильно було, працювали на передовій. Важке поранення, живіт, вилікувався, 3 місяці реабілітації і зараз знову ж тилові війська, але він попав Луганський напрямок.
Вже згодом стало відомо, що захисник загинув від прямого влучання дрону в районі населеного пункту Гаї Дніпропетровської області. На превеликий жаль, цей бій для Анатолія став останнім. Того дня мати воїна втратила найбільшу опору.
На жаль, в нього залишилась тільки мама одна. Був неодружений, 73 роки мамі, на жаль, залишилась сама. Родини, крім, ну, я самий близький двоюрідний брат, більше нікого немає.
Сотні лучан прийшли в цей скорботний день віддати шану полеглим воїнам. Друзі, бойові побратими та зовсім незнайомі люди схилили голову у спільній молитві. Для родин цей день став найважчим у житті. Батьки втратили синів, діти – батьків. Поховали Анатолія Балабка, Дмитра Левчука та В'ячеслава Мальчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих воїнів. Вічна пам'ять, честь та шана героям.
РФ атакувала залізницю дронами. 25 грудня російські безпілотники вдарили по станції Ковель на Львівській залізниці. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба. З його слів, внаслідок атаки пошкоджено локомотив і вантажний вагон, а вибухова хвиля вибила вікна цеху локомотивного депо. Працівники Укрзалізниці вже ліквідовують наслідки інциденту. Голова Волинської ОВА Іван Рудницький повідомляє, що по всій Україні запроваджено новий підхід до повітряних тривог – порайонне оповіщення. Це дозволяє підприємствам працювати без простоїв і скорочує тривалість сигналів у тих районах, де немає загрози. На Волині наразі технічні можливості системи не дозволяють увімкнути сигнал окремо по районах, тому тривога звучить по всій області. Для перевірки актуальної загрози варто користуватися додатком «Повітряна тривога» на телефоні. У Луцьку 25 грудня патрульні зафіксували два грубі випадки керування авто у стані алкогольного сп'яніння. Про це повідомляє патрульна поліція Волині. У першому випадку правоохоронцям зателефонував небайдужий громадянин і повідомив про водія «Hyundai», який, ймовірно, був на підпитку. Патрульні швидко розшукали автомобіль і зупинили його. Огляд на місці показав понад 5 проміле алкоголю. Це значно перевищує допустиму норму. Другий інцидент стався ввечері. Патрульні зупинили водія «Шкода» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування інспектори помітили ознаки сп'яніння. Тест Драгер показав 2,5 проміле, що майже у 13 разів більше норми. На обох керманичів склали адміністративні протоколи за керування у нетверезому стані та відсторонили їх від водіння.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 26 грудня Одесу знову масово атакували російські дрони «Камікадзе» «Шахед». Внаслідок атаки зафіксовано влучання по об'єкту інфраструктури. Виникла пожежа, повідомив Сергій Лисак. Після обстрілів у частині міста виникли проблеми з електропостачанням. Наразі енергетики працюють над відновленням світла в оселях одеситів. Росія також атакувала Волинь у ніч на 26 грудня. Як повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький, під час повітряної тривоги російські війська завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури в області. На щастя, внаслідок атаки загиблих і постраждалих немає. 26 грудня вдень Росія випустила ракету по житлових будинках в Умані на Черкащині. Внаслідок атаки деякі будинки перетворилися на руїни. На щастя, загиблих немає. Постраждали шестеро людей, серед яких двоє дітей. Ворог завдав удару кабом по Шевченківському району Харкова. Попередньо є загиблий, повідомили в ОВА. Київська міська прокуратура повідомляє, що звернулася до суду з клопотанням про арешт та заборону експлуатації колеса огляду на Подолі через його незадовільний технічний стан. Під час огляду атракціону встановлено, що опора металева конструкція розміщена на дерев'яних брусах, які мають ознаки гниття, руйнування та тривалого впливу вологи. Частина брусів частково зруйнована, має порожнини та кришиться при механічному впливі, що створює загрозу життю та здоров'ю людей. Розслідування проводиться за фактом можливого порушення правил безпеки під час експлуатації атракціону. Прокуратура наголошує, що арешт колеса огляду має на меті попередити можливі негативні наслідки для відвідувачів. Попри те, що ворог продовжує обстрілювати Україну і не зважає на заклики країн ЄС до перемир'я на святкові дні, терор проти мирного населення триває. Водночас українці, ймовірно, будуть зі світлом у новорічну ніч, повідомив член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. Він пояснив, що у святкові дні споживання електроенергії традиційно зменшується, оскільки промисловість майже не працює, що дозволяє забезпечити електропостачання для населення навіть у складних умовах. У Києві Служба безпеки України запобігла замовному вбивству офіцера Головного управління розвідки Міноборони. Під час багатоетапної спецоперації затримала агента ФСБ, який намагався ліквідувати українського воїна в центрі міста.
Співробітники СБУ затримали кіллера на гарячому, коли він дістав пістолет і прицілився у військового ГУРМО в одному із столичних закладів. Як встановило розслідування, замах на убивство здійснив 28-річний громадянин центральноазійської країни. Ворог завербував фігуранта у його рідній державі, коли він шукав легких грошей у телеграм-каналах.
За інструкцією рашистів, агент, видаючи себе за туриста, прибув в Україну і спочатку зупинився у Первомайську на Миколаївщині. Там він придбав декілька смартфонів і сім-карти, які регулярно змінював для законспірованих сеансів зв'язку з ФСБ.
Іноземець приїхав до Києва і отримав від куратора фото потенційної цілі, її приблизне місцезнаходження та координати схрону, де взяв пістолет з набоями. За замах на офіцера ГУР йому обіцяли 50 тисяч доларів та легалізацію в одній з країн ЄС. На місці затримання у зловмисника вилучили зброю, боєприпаси та смартфон із доказами контактів з ФСБ. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за кількома статтями. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Державне бюро розслідувань завершило розслідування проти колишнього директора ДП «Рава-Руське лісове господарство» на Львівщині. Посадовець організував масштабні незаконні вирубки лісу, у результаті яких знищили понад 3 тисячі дерев різних порід. За даними слідства, у 2023 році він особисто підписував дозволи на рубки у заборонених зонах, завдавши збитків державі на майже 14,5 мільйонів гривень. Обвинувальний акт вже скерували до суду. Колишнього керівника судитимуть за перевищення службових повноважень та незаконну порубку лісу. Санкції статей передбачають до 10 років позбавлення волі. А поки ми обговорювали основні події в Україні, світ також не стояв на місці. Далі до новин світу. Вранці 24 грудня у російському Уссурійську Приморського краю пролунали два вибухи поблизу військової частини. Це база 80-ї Вітебської бригади управління. За даними джерел, вибухи сталися на парковці частини. Офіційна влада РФ ситуацію не коментує. Однак у місцевих телеграм-каналах з'явилися фото та відео з місця події. На кадрах видно велику кількість поліції, співробітників ФСБ та пожежників. Як зазначають джерела, військові 80-ї бригади брали активну участь у війні проти України та відомі причетністю до воєнних злочинів. Зокрема, їм закидають розстріли мирного населення на тимчасово окупованих територіях. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію.